Будь ласка, Кучеренко Олексій Юрійович, фракція "Батьківщина".
Юлія Анатоліївна, я зараз дуже просто. Наглядова рада – 7 осіб, 4 з них незалежні іноземці, 3 наші. Весь минулий рік керівник "Нафтогазу" розповідає на всіх екранах, що газу достатньо і він не імпортує, і все чудово. Виявляється, що газу недостатньо, баланс порушений, імпортували 3 мільярди кубів газу. Кому нам задавати питання: колишньому керівнику, уряду чи наглядовій раді з іноземців? Інша наглядова рада "Укренерго" – 7 осіб, 4 іноземці. 3 роки керівник попередній розповідає, що все чудово, він будує укриття, фінансовий стан чудовий. В результаті технічний дефолт, мінус 37 мільярдів збитків, ніякі укриття другого рівня, до речі, Олексій Володимирович, зверніть увагу, не добудовані ніякі укриття, вони не добудовані. Кому нам задавати питання: уряду як акціонеру, наглядовій раді іноземцям чи колишньому керівнику?
Задавати питання треба і уряду, і наглядовій раді, і правлінню.